На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, вітаю вас і дякую, що ви приєдналися. Наша тема сьогодні – тарифи. І, власне, сьогодні хочеться з'ясувати, навіщо уряд сам себе фактично загнав у пастку, глухий кут, тим, що підвищив тарифи на газ для населення. Адже, як заявив Олександр Данилюк, міністр фінансів, у 2017 році витрати на житлові субсидії можуть скласти майже 4% ВВП, якщо точніше 3,8% ВВП. Сьогодні вже обговорюється питання монетизації субсидій, чи потрібно це робити і як. А ми хочемо дізнатися, чому все-таки ми не можемо зрозуміти, як саме формується ціна на газ і чому її все-таки не можна зменшити. У нашій студії Антон Левицький, консультант проекту «Муніципальна енергетична реформа в Україні». Здрастуйте, пане Антоне.
Вітаю вас.
З приводу монетизації пільг, от вкинуто вже в інформаційний простір цей меседж, і що ж виходить? Віце-прем'єр-міністр Павло Розенко радить прикручувати газ. От давайте розглянемо цю пропозицію. Тобто людина взимку намагається зекономити, а потім фактично той газ, який вона зекономила, оплачується. Але, по-перше, це що означає, що люди повинні мерзнути, чи всі поголовно так палять, що дуже гаряче взимку?
Ну, чому радить мені віце-прем'єр економити? І насправді весь минулий сезон чиновники, урядовці по всіх каналах, скрізь по всіх засобах інформації говорили: економте, споживайте менше. Насправді, тому що механізм субсидій не стимулює людей до економії. Держава покриває всі видатки людей на опалення. І тому економії, інтересу економити немає. Це одна сторона. А друга сторона, паралельно циркулювали весь опалювальний сезон чутки. Тобто різні чутки такого плану: не випалиш газ, на який тобі дали субсидію, слідуючого разу не дадуть, не випалиш, буде те. І тут були.
Ви називаєте це чутками, тому що це дійсно була проблема. Одні форточки відкривають, випалюють, а інші не отримали субсидію і страждають через це взагалі.
Тобто, фактично, торік були такі дві основні проблеми. Перше, це те, що люди, які отримали субсидії, намагалися побільше випалити. Друга проблема – люди, які подали заяву, багато людей вчасно не змогли отримати субсидію, тому що великий вал людей, і такі люди сиділи мерзли, тому очікували, коли їм дадуть субсидію. Затримка була місяць, два, навіть три. От. І якраз ці проблеми от показали всі недоліки, які зараз ну, властиві нашій чинній системі субсидій. Тобто так, уряд намагався торік, коли ціни на газ так різко зросли, максимально забезпечити умови населенню, людям для комфортного проживання взимку, можливості опалювати приміщення використовувати.
Ну, по-перше, дуже багато випадків, коли люди, які би мали отримати ці субсидії, їх не отримали. По-друге, все-таки хочу повернутися до пропозиції Павла Розенка. Я хочу сказати, що, наскільки я розумію, ви відповідаєте на питання людей онлайн, так, коли надсилаються вони саме, це урядова лінія, так?
Ну, так. Ну, і це не гаряче, ну, є на Фейсбук міністерства, є в проєкті нашому такі питання, відповіді.
Гаряча лінія, якщо так можна сказати, так. І ви відповідаєте на питання людей. Угу. Так от, якщо, я ще раз хочу все-таки поставити це питання. Добре, хтось отримував субсидію і випалював, тому що думав, що так треба. Але інші люди, я б не сказала, що опалювати навіть там трикімнатний, чотирьохкімнатний будиночок там в невеличкому містечку, що люди опалювали, принаймні з моїх спілкувань з людьми, щоб так було гаряче, не знати як, ви розумієте, а субсидії немає. Так от, віце-прем'єр-міністр радить ще й прикручувати газ, щоб зекономити. На чому економити?
Ну, він не ділить людей, хто отримав субсидію, хто не отримав.
Питання.
Він в першу чергу звертається до тих, кому субсидія була призначена. От, тому що я вже сказав, що якщо люди отримали субсидію,
А, тобто, якщо отримали субсидію, тоді повинні економити.
не повинні, він запрошує, умовляє, економте, не випалюйте все цей газ. Він намагається, ну і не тільки він, урядовці всі намагаються протидіяти цим чуткам, спростовувати їх.
Ага.
Оце була головна біда, тому що якраз замість того, щоб субсидії не містять ні в чому стимулів до економного споживання.
Зрозуміло. Тобто уряд побачив, що немає чим ці субсидії платити. Майже 4% ВВП можуть скласти видатки на ці субсидії. Навіщо тоді було ставити цю ціну майже 7 тисяч за тисячу кубів для населення? Для чого? Тим більше, що немає довіри до цієї ціни. Різні експерти приходять в нашу студію, і от вже двічі точно звучала в нашому ефірі думка, що газ для населення міг би коштувати приблизно 3 тисячі, 3500. Можна далі дискутувати, але не майже 7 тисяч.
Ну, я взагалі проти того, щоб дискутувати, ну, це тільки на рівні розмов про ціну. Ми знаємо, скільки, ну, ще зовсім недавно, скільки коштував газ і скільки ми платили. Справа не в тому. Ми чомусь не дискутуємо про ціну мобільного зв'язку. Просто кожен вибирає собі потрібний пакет, кожен вибирає оператора і користується в міру можливості своїх фінансових можливостей.
Розумієте, можна менше говорити, а можна більше.
Так.
А щоб було тепло в будинку, то треба все-таки використати певний обсяг газу. І тут не можна вибрати іншого оператора.
Так, і тому, власне, ну, по-перше, у нас вже є закон про ринок газу, який передбачає, що на ринку будуть функціонувати різні оператори, в тому числі приватні. Тобто є мережі, по яких газ доходить споживачів, а є оператори, які просто будуть мати доступ до цих мереж, і кожен буде пропонувати свою. І я не виключаю, що якраз конкуренція різних операторів призведе до ринкового зменшення ціни на газ.
Добре, пане Антоне, але це майбутнє. Зараз я прошу до нашої розмови долучитися Геннадія Рябцева, заступника директора науково-технічного центру «Психея». Пане Геннадію, здрастуйте.
Добрий день.
Я читала в статті Олександра Сергієнка, це директор Інституту міста, стаття називається «Газове обдурювання», де він каже, що уряд встановив ціну на газ у 6879 гривень для міста і для села, а для власників централізованого опалення 4942 гривні. За такою ціною газ закуповують підприємства «Теплокомуненерго» для виробництва тепла для населення. Почекайте, то це називається єдина ціна?
Ну, немає єдиної ціни. Насправді ніякого реформування на газовому ринку не відбувається.
Добре, мені було важливо, що дійсно ви підтвердили, що ціна насправді різна. І тоді ще одне запитання, згодом пан Антон відкоментує цю тезу, але ще одне питання, яке стосується нашої закупівлі газу. Так? Ми знаємо, що була заява президента Петра Порошенка про те, що раніше ми ходили з протягнутою рукою і просили, чи не дасть нам країна-агресор трохи газу, а вже до нас стукають у двері і пропонують, не купили б ми трохи російського газу за конкурентною ціною. Про це говорив президент. Але ми знаємо, що є заява пана Коболєва, глави «Нафтогазу», що саме «Нафтогаз» написав лист до російського «Газпрому» з пропозицією, скільки б нам закуповувати газу на місяць. Не стільки, скільки передбачено контрактом, а от скільки нам саме потрібно. Тобто ми самі все-таки зацікавлені продовжувати купувати газ в Росії. Ми це лобіюємо.
Так? Ну, по-перше, контрактом нічого не передбачено. Ніяких гарантій чи ніяких обсягів не йдеться про якісь конкретні контрактні обсяги. Ну, в останній редакції.
Ну, от в мене є сума 3 мільярди кубометрів газу на місяць за умовами діючого контракту.
Ну, це певні, скажімо так, орієнтовні обсяги, які ніколи не вибиралися. Але це підтверджує мою тезу про те, що ніякої диверсифікації, ніякого реформування, ніякого створення газового ринку не відбулося. І ми не зменшили свою залежність від постачання російського газу. Єдине, про що зараз йдеться, це про перекупівлю російського же газу на так званому європейському ринку.
Геннадій Рябцев був з нами на зв'язку, заступник директора науково-технічного центру «Психея». Давайте зараз з приводу монетизації субсидій продовжимо. Що сказав міністр Рева, міністр соцполітики? Він каже, що якщо монетизувати субсидії, то люди можуть перестати платити за комунальні послуги. Для чого, знову ж таки, піднімати тарифи, щоб потім вигадувати Як людям які кошти дати і звідки їх взяти взагалі?
Так. Дивіться. Тут, знову ж таки, цілий ряд проблем накладаються і змішуються в одну купу. Рева насправді виділив тільки один аспект цієї проблеми. Це раз. Два. Насправді, у нас переважна більшість населення дуже добросовісні платники. Вони намагаються обов'язково своєчасно оплачувати послуги. Це страхи, які штучно надумані, є інші проблеми в цьому питанні. По-перше, люди платити в більшості своїй будуть. Це раз. Два. Надаючи субсидію, дуже просто запровадити механізм. Є зворотний зв'язок. Не заплатив сьогодні, на слідуючий місяць тобі вже не дали. І борг зростає, але мають бути взаємні і зобов'язання, і права.
І в нас є перше запитання, давайте його і послухаємо. Алло.
Здравствуйте,
Добрий
Доброго дня.
киевлянин.
день.
Киевлянин, пенсионер и инвалид. Вот у меня 1200 пенсия, я на медицинские свои лекарства там все трачу 700 гривен каждый месяц. За первую неделю все 500 гривен, которые остаются от пенсии, уходят в первую неделю. Дальше как хочешь, так живи. Будут, вот субсидия, она мне ничего, как бы нет возможности даже платить эту субсидию, потому что денег нету. И вот у меня вопрос. В Киеве министрам подняли по 2-3 миллиона, получают зарплату. Средний по Киеву 6 тысяч. И применяют ко мне эти 6 тысяч, а у меня 1200 пенсия, понимаете?
А ви субсидію отримали чи ні?
И я отримав субсидию, так она каждый месяц меняется. То за газ приходит одна цена, то другая.
Ну, субсидія призначається в певному розмірі.
Потом тепло. Я звоню, я имею право получать вот по старым законам, чтобы счетчики поставили бесплатные. Сейчас куда ни обращаюсь, говорят, нету уже. Кличко запретил счетчики бесплатно ставить. Ну что это такое? Вы уже ужали просто. Ну невозможно бедным платить. Ну как можно так поднимать? И везде это, везде.
Ви кажете, що 1200 у вас пенсія, так?
Да.
Тобто субсидія, ну вам же ж не повністю оплачують комунальні послуги, а ви все одно ще повинні доплачувати за ці комунальні послуги.
Я должен доплачивать там в районе 10%. Так из-за того, что нету счетчика, по холодной воде 2,4 куба, по горячей 1,6, они мне по холодной выставляют 12-13 кубов, по холодной, по горячей 6-8 кубов. И ходи доказывай, в суды подают, я в суд показываю бумаги, они снимают этот судовый наказ. А все равно висят эти долги, накапливаются, накапливаются. И что потом, покупать автомат, стрелять этих коллекторов, которые придут хату отбирать? Вы до чего доводите людей?
Дякуємо, що ви подзвонили. Дякуємо, що ви подзвонили. І, ну, це жахливо. Тобто людина замість того, щоб нормально жити, повинна долати якісь перешкоди постійні, принизливі.
Насправді, ні, тут не тільки перешкоди, тільки принизливі. Дивіться, от якщо у людини Дохід 1200 гривень, то така людина повинна платити за субсидію, отримуючи десь платити, ну, максимум 7,5% від свого доходу. Тобто візьміть.
Скажіть, а 1200 гривень це взагалі, це ж на це жити неможливо. 7% свого доходу платити за комунальні – це вже неймовірно низька цифра.
Тепер дивіться, ну, ми з вами зараз, звичайно, ми можемо, просто треба кожну проблему розглядати окремо. Якщо ми говоримо про розмір пенсії, це одна тема, але у нас є людина, в якої такий дохід фіксований.
Так, так.
Вона повинна платити для такої, при доходу 1200 гривень плата за послуги 100 гривень, та навіть не 100, не менше, 90 гривень за всі послуги, за опалення, за електрику, за газ, за світло. Це невелика сума. Невелика сума. Я це стверджую. І не можна все робити безкоштовно. Ні звідки. У нас, якщо ми будемо продовжувати таку...
Так, ніхто ж не проти того, що не можна безкоштовно, але ви розумієте, що з 1200 100 ще платити за комуналку?
Так, сума невелика, це раз. Ні, є інші проблеми. Так, я розумію. Ми говоримо про те, є у світі визнані норми, яку частину доходу сім'я повинна платити за послуги, і це навіть не 5-7%, які у нас встановлюють, а набагато більше. Послуги дорогі, тому що у нас, якщо ми не будемо вкладати в... От навіть зараз підвищують тарифи на тепло, підвищили газ, так? Але в цих тарифах зараз відсутня інвестиційна складова. Але я вернусь знову ж до питання цієї людини.
Так.
Він сказав, що субсидія надається на... Так, це є така проблема, тому що людина не встановила лічильники, і субсидія надається на норму 4 куби, а без лічильників нараховують 9 кубів води. Це є така проблема, я про неї знаю. Але дивіться, вже 30 років у нас ведеться кампанія обліку. Якраз індивідуальний облік води людям віддали квартири, які вони сказали, облаштовуйтеся. І людина за 30 років не подумала встановити собі лічильники води.
Тобто ви говорите про...
Це 100 гривень коштувало.
Ну добре, це так, а це інше питання, але ви кажете, що це різні речі, але це взаємопов'язані речі, ціна на газ, і дохід, і пенсія.
Тобто не треба... Не може бути так, що держава зробила, як батьки, всіх накрила і все за вас, всі проблеми вирішити. Держава допомагає тим, хто не може, але треба і самим мати відповідальність за своє.
Це зрозуміло. Угу.
Якщо, наприклад, лічильник газу, це дорога справа, там треба до 2000 гривень заплатити, тому норми на газ повністю покривають субсидіями.
Я розумію.
Вода – це ваша відповідальність.
Я розумію, але якщо держава допомагає, то вона має подумати, як ця пенсія має бути не 1200. Дякую, що ви завітали сьогодні. Ми не будемо залишати цю тему, тому що вона дійсно складна, вона потребує постійного обговорення і якогось правильного вирішення цього питання. В студії сьогодні був Антон Левицький, консультант проекту «Муніципальна енергетична реформа в Україні». І це була програма «На слуху». Приєднуйтеся до нас і давайте обговорювати надважливі для нас питання разом. До зустрічі.
На слуху. На слуху.